Паспорт вам покажу.
Громадянин України.
Тільки ви на роботі, а ми ні.
Тільки ви на роботі знаходитесь.
І, будь ласка, в рамках чинного законодавства відповідайте. А те, що ви мене просите. Пішли, Наташа, подиви. Пішли, Наташа.
А що це за херня? Йоу, держслужбовиці, поверніться назад!
Сюди йдіть! Оу! Що ви виходите?
Слуги народу, йдіть сюди!
Дівчата!
Що це за тварі були? Вони представилися?
Ні, вона каже, я не буду представлятися вам.
Вообще охуевшие тварі! Назад ідіть!
Назад ідіть! У нас питання є.
Вони погано чують, Вася.
В чому проблема?
Дозволь, я скажу.
Нормально ж прийшли до вас, блядь, вийдіть, блядь, не покривайте корупцію. Фактаж є, давайте зараз розберемося, по шапки надавайте, хто продає.
А що це за блядота була? Вони представились, ні?
Дай не представилися вони.
Ніхто не представився.
От суки.
Не ругайте, не треба. Уки.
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 Вася, матюкалі тут?
Що? В машині.
Зараз устрою.
Та не будемо, давайте зараз, ну нормально. Ми прийшли, блядь, з миром до вас, блядь.
Да
Ми виявляємо корупцію, ви її покриваєте. Оце, блядь, вийшло два представника адміністрації, вони покривають корупцію. Я й кажеш, блядь, у вас продають перепуски. Ах, ви так розмовляєте, все, розвернулися і пішли.
їй похер, вона не хоче розібратися в ситуації.
Значить, дійсно, вони продають перепустки.
Підписуйтесь на ГО наше, ББС внизу, будь ласка, на всіх підписуйтесь. Кібернетик, Латиш, підписуємося. Хто у нас не підписаний.
Задрали ці вже держслужбовці, це вообще жесть.
Пацани, ну нормально, давайте дзвоніть, є проблема, корупція. Пацани купляють і палять машини цими перепусками, їх видають в чистому віді. І хто записує, хто хоче туди прізвище. Є фактаж у нас. Все, давайте розберемося.
Управління.
Якщо УДО покриває ще, блядь, корупцію, ну це буде взагалі треш.
А що їм, хлопці? Вони їм заказ дали, а не виконують безпрекословно. Не втручаються.
Зараз кажуть, провокатори, блядь, прийшли ж нормально, просимо, давайте розберемося, є фактаж, все, на місці, блядь. В номер перепуски є, хто її видав? Іванов Іван Іванович, все, сюди йди.
То знаєте, не отговор.
Кому ти видав? Чому вона на моєму автомобілі? На лівому. На лівому.
Відгородились від людей.
Нормально ж розмовляєш, блядь. Вибачайте, що я сьогодні, може, блякаю. Блякаю.
Правильно пише, самі на себе вони не вийдуть, тому вони й морозяться.
Доброго дня.
Охорони.
Да.
Скажіть, будь ласка, хто з вас старший?
Нема в нас старших, ми всі старші.
Нема старших, ми всі одинакові.
Ну, одного представника вашого я можу супроводити.
Фотографуйте мене, знімайте, давайте, знімайте мене.
Давайте я. Ні-ні-ні.
Знімайте мене.
Документи у вас є?
Ну я ж таки що фотографували.
Ваші документи, будь ласка. Тому я буду показувати свої документи.
Я покажу вам свої.
А ви хто такий?
Начальник служби.
Ваші документи. Ваші документи.
Прошу вам зараз з моїм офіцером пройдете контрольну безпеку і поспілкується, вас прийме заступник губернатора.
Вау.
Будь ласка.
Да, будь ласка.
Це мої документи.
Одного, достатньо одного.
О, ні,
Ні, ми всі, ми всі.
Ну тоді хай він піде. Одного представника від вас, який буде.
А чого одного? Ну дивіться, стоїть герой України, який з полона повернувся, стоїть воїн, ветеран.
Вони условия, умови ставлять. Народу умови ставлять.
Ми прийшли всі. Ну чого ви? Олексій Іванович, тихо, успокойтесь.
Давайте,
Давайте спокійно, да.
Один підніметься, якщо буде необхідність,
Добре.
одного представника.
Я піду, да.
У нього більше інформації, хай він іде.
Якщо буде щось там відбуватись, я на зв'язку.
Да, Олексій Іванович, нічого не буде, все буде нормально. Да.
Якщо буде щось відбуватись, повірте мені, я весь Київ підніму.
Якщо Олексій Іванович сказав, все, порве як тузик грілку. Да. Зараз можна я викину цигарку?
Ви просто зрозумієте, ми хочемо вам допомогти.
Я розумію, це не допомога, коли від народу відгородились. Все, розмова закінчиться.
Так, посвідчення своє забрав. Подождіть.
Посвідчення вам ще раз треба.
Мене.
А, у вас добре. Нате вам ще паспорт. Бо без телефонів у нас нічого не можна зробити, без розголосу. Дітей знімають, блядь, для росіян, блядь, сволочі.
Вас попросимо.
Ні, я тільки себе, дивіться, я себе знімаю. Все. Ось я йду, себе знімаю. От навіть збільшую.
Шановні глядачі, це був останній день, коли ви бачили Васю ревізора. Його зараз загребли.
Да, дякую.
Ось, будь ласка, сумочка. Тут пройдуть контрольну безпеку, 703.
Та я зразу ну, у мене є ніж, у мене є.
Да, будь ласка, ваші документи.
Да.
Сумочку вашу пропискан.
Куди здавати?
Виключаєш ефір, якщо заставлять. Я піднімаю весь Київ.
Ні, все нормально. Да. Можна. Да. Нічого там немає. Сейчас. Да я паспорт сейчас вам дам. Телефони можна пропускати? Там ну, нічого немає нічого. Можна, все, тоді добре.
Так, зброю ви не здавали, да?
Ні.
Номер телефону, будь ласка, диктуйте.
Ну, зараз, да.
Зачекайте за рамочкою.
Все, добре, командуйте.
Номер телефону диктуйте, будь ласка.
Дайте я вам запишу. Зараз я звук відключу.
Так. Дякую.
11, будь ласка. Ну, щасливо. Я на шосте ще.
Угу, барахлять. Виходите?
Да-да.
Угу.
Дякую.
Прошу залишити всі свої телефони тут. У нас є заборона. Нема?
Що-що? А чим це, яким законом це передбачено?
Прошу залишити.
Дивіться, я прийшов сюди розповісти, що коїться. Українці, народ, хоче бачити і чути, що я буду розповідати. Я розповім, а потім, якщо треба, я відключу, то щоб я буду показувати. Мені треба відео, я словами не показую. Я показую тільки відеодокази. У мене є розмови з людьми, у мене є фіксація злочинів, у мене фіксація корупції. І давайте нехай не стісняються, я нічого такого не буду показувати. Я покажу те, що я покажу. Телефон я нікому не оставляю, навіть ні в воєнкоматах, ні в ДБР, ні в СБУ. Я телефони не оставляю. Це моя пряма позиція. А те, що там бояться зі мною пойти порозмовляти, тут нічого страшного нема. Доброго дня.
Добре, доброго дня.
Доброго дня.
Слухаю вас уважно.
Мене привели до вас.
Телефоном покладіть, будь ласка.
А? Я телефони не оставляю нікому.
Тоді чекайте.
Добре, дякую. Без проблем.
А ви хто?
Зараз.
А. Все, можете бути вільними. Все нормально.
Дякую вам. То така перевірка, такої навіть в ДБР нема перевірки, як у вас. У вас в державній.
Да,
Доброго дня.
Доброго.
Алло.
Прийшли ми до... А до кого ми хоч прийшли?
Да.
Заступник голови Київської обласної державної адміністрації Олійник Руслан Юрійович. А хто він такий? Це зам адміністрації? Це як зам Кличка таки, да? Тільки області. А хто голова адміністрації? А Калашник Коля? Так він же ж військовий, він же ж не обласної, чи як?
У нас Київська обласна державна адміністрація, Київська військова адміністрація. Наразі на
Так в Києві, дивіться, в Києві є Кличко і є Ткаченко. Вони ж то військово?
є КМДА і є ХОДА.
Так. Ага.
Область і місто.
Так, ага. Все, зрозумів, дякую. Бо я перший раз. Та я адекватний, ви не переживайте.
Та я ж не переживаю, чому.
Ну, скоро будемо у Зеленського на прийомі, так що
Там нас
вже питання вирішується. Знайоме обличчя це.
Доброго дня, дякую, що прийняли. Вибачайте, що таким чином, але тільки.
У мене прохання потрібен телефон.
Ні-ні-ні-ні-ні.
Я хочу для трансляції.
Ні, в мене ж пряма трансляція йде з народом, там ветерани стоять на вулиці, чекають. Я по факту до вас. Да, якщо можна. Я до вас по факту.
Сідайте ближче до мене.
А, ближче можна. Чому я до вас сьогодні прийшов? О, зараз.
Давайте познайомимося.
Да, мене звати Василь, журналіст, періодичне видання «Укртаймс». Також у нас є громадська організація по екологічним злочинам. 5 років ми пишемо, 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 реакції від влади ніякої. Але сьогодні я прийшов з таким, ну, знаєте, як вам сказати, можливо, воно по-дурацькому смішно виглядає зі сторони. Я прийшов купити перепустку нічну до вас.
Ви знаєте, я вже чув неодноразово такі історії, для мене абсурдні.
А я вам покажу навіть. Ні-ні,
Ви покажете, як це працює?
я вам покажу, як воно відбувається, чому люди купляють у вас перепустки, їм виносять до шлагбаумів. Як вчора я провів розслідування в місті Києві, я другий раз затримав один та самий автомобіль.
Дивіться, давайте ми будемо говорити предметно.
Так, предметно. В місті Києві на мене напало, людина напала. Чому на мене напала? Тому що у них під лобовим склом знаходилась перепустка. Це порушення закону, норм. Перепустка тільки пред'являється, нічна, знаєте, тільки по вимозі працівників поліції.
А якщо можна, фізично мені цю перепустку.
Да, зараз. Я вже був вчора у Тимура Ткаченка, вони відхрестилися від неї. Тільки ви осталися, будь ласка. Господарський суд. Я був вчора в касаційному господарському суді, вони теж відхрестилися, кажуть, ми цю перепустку не видавали. Такі люди у нас не працюють.
Дивіться, ну, інстанція.
Цю перепустку видала обласна адміністрація.
А зробіть, будь ласка, офіційне звернення, щоб в мене була підстава. І я опрацюю це питання. Мені дуже цікаво.
Так це не один случай. У мене таких багато. У мене відео, розмова є з цими людьми. Хто там на відео стоїть.
Дивіться, представники касаційного господарського суду
Так. Я зараз розмову вам не покажу.
і взагалі представники суду точно знають, що перепустку під лобове скло
Да у нас є СБУшники, їх ложать під лобове скло, чи в чистому віді.
вони не дотримуються, да?
Я знаю, я з внутрішньою безпекою дружу СБУ. Вони кажуть, ну це не я ж тому і ходив, виявляв їх.
Такі перепустки вилучаються.
Я розумію, але поліція перший раз не випустила, тому що ця людина незвичайна. Всі, зараз я вам покажу, тобто, розмову з усіма, щоб ви зрозуміли, що я не тільки там по ушам приїжджаю, да, мене там вважають за якогось провокатора, буває часто, але я вважаю, що я роблю добрі справи. Я виявляю, як у нас Київську область всю розкрадають. Розкрадають прямо. Екологічна прокуратура знає.
Предметно. Так я за кожне своє слово відповідаю. Я навіть відео, чому я з телефонами хожу? Тому що, значить так, це вчорашня ситуація. Це звернення до президента. Ось ця людина
Перепустка.
напала на журналіста,
Стойте, стойте, наїжджаєте на мене.
наїхала на мене.
Ви на мене наїжджаєте. Стоять, наїжджаєте.
Зараз побачите.
Ти кого нахуй послав? Ви ти кого нахуй послав?
Вибачте.
Що ви хочете? Громадське затримання. У вас
Виключайте, виключайте.
громадське затримання.
Ні, є людина, ось ця людина, бачите?
Журналіста.
Ось вона.
Все, тікай. Ви порушуєте закон.
Він, це дійсно він, його прізвище, телефон його є на
Ви причасні.
Таке подання, що я вже не хочу навіть це зайве слухати.
російських. Дивіться, яка ситуація. Він вчора, це була субота, він втік, все. Я викликав поліцію, написав заяву, що напад на журналіста, він вдарив мене. Я думав, що це працівник суду касаційного, я поїхав.
Ви звернулись до правоохоронних органів?
Да, я поїхав до суду касаційного, і в мене є відео розмови.
Ні, я маю на увазі по цьому випадку. Якщо вам було...
Поліція не відкриває кримінальне провадження, тому що ця людина непроста. Вона десь з адміністрації президента дуже близько дружить.
Дивіться, якщо вам були нанесені якісь вади вашому здоров'ю, ну це треба документувати і документувати одразу. Проста людина чи не проста, для мене немає взагалі такого визначення.
Ну, якщо це ви кажете правду, то моя вам повага. Але, на жаль, на сьогоднішній день у нас безпреділ. Безпреділ поліції, Києва, Київської області, нічого не роблять.
Давайте попрацюємо встановленим порядком. Якщо дійсно є випадок і конкретно він стосується перепустки, да, зробіть офіційне звернення, бо все, що стосується органів влади, ну, треба підстава для того, щоб опрацювати це питання.
Дивіться, на сьогоднішній день я знаю, що це перепустку.
Якщо ви...
Я 100% вам кажу впевненістю, я знаю цю перепустку цій людині.
Давайте дивитися, що...
Давайте, ви зараз дзвоните в відділ, хто їх розподіляв і хто її кому віддав.
Ні, дивіться, давайте працювати встановленим порядком. Я хочу для себе розуміти, хто ініціатор цієї перепустки. Ну, вона ж надавалась комусь встановленим порядком, ви ж розумієте.
Да.
Це не може бути, що прийшла людина і каже, я представник суду, дайте мені перепустку.
Якщо
Це так не працює.
$300 ціна питання. В Києві 15 тисяч перепусток, яке КМДА продало.
Дивіться. Дивіться, я не можу коментувати все, що відбувається в місті Києві, але все, що відбувається в Київській області і виключно в розрізі процедури видачі перепусток, є в вашому розпорядженні.
Ну, я коментую.
Я точно знаю, що за матеріальні кошти тут
Ну, дивіться. Оце зав Тимура.
Так, дійсно, зараз повідомлю вам те, що можна.
Зав Тимура. Це по нашому запиту вони...
Значить, був виявлений факт, і це було опубліковано в соціальних мережах, коли таку перепустку було виявлено в особи, яка не зовсім мала на те підстави для того, щоб користуватися Києвом в комендантську годину.
Я не хочу, щоб ви працювали як Тимур Ткаченко. Вони нічого толком не сказали, я їм всі дані дав.
Перевірили саме цю перепустку, вона була видана по лінії КМДА, Одним із заступників КМДА, тут без прізвищ. І після цього було ініційовано перевірку взагалі стану справ щодо видачі перепусток. Виявлено, що від 7800 до 9 тисяч таких перепусток було виявлено, і враховуючи цей випадок, ми маємо підставу вважати, що серед цих перепусток є якась
Дивіться, те, що я знаю, то Тимур Феридунович цим питанням опікувався в певному періоді, і лад та порядок він там навів.
Ну, тому що ми це Тому що ми це не навів. Вони всі по Києву там, зайдіть зараз до метро «Університет». Там СБУшники,
Зараз є процедура видачі перепусток Київської міської військової адміністрації? Ви це не знаєте?
Військові, у них тако 500 штук їм видали в тому році, а КМДА 15 тисяч, ну і що ВСП.
Я зараз скажу за період роботи Тимура Феридуновича як начальника Київської міської.
Я не знаю, я йому дякую, що він відреагував, за те, що відреагував, але не дякую за те, що він не назвав прізвище. Це ж ми до нього прийшли. Я таких штук 10 виявив, ну, там, ну, за один день просто вийшов в центр, вони всі стоять, люди, просто дивіться, вбиваєш от фамілії. Дівчата, які губи накалують, парикмахери, мають такі перепуски. Невже це стратегічний об'єкт? Ну, я розумію, що...
Я з вами погоджуюсь на 100%. Я коли бачу на автівках преміум сегменту такі перепустки, я собі задаю питання, які оперативні завдання водії таких автомобілів можуть виконувати.
Ну як це? Ну, треба ж губи наколоть Кличку, допустим, ночью, да? А дівчатки треба ж вийти, на губки подколоти. Ну це дійсно, воно в неї навіть паркомісце своє є.
Давайте по цьому випадку конкретно розберемось. У вас є громадська організація, у вас є статус журналіста.
Да. Да.
Зробіть особисто на мене звернення по цьому випадку конкретному, зазначте серію та номер перепустки.
А що мішає, дивіться, оця Савдепія, оцей совок, він уже отак в печінках сидить. Я за 5 років, наша громадська рада, більше тисячі звернень ми зробили до МКДА з нульовими реакціями.
Я
Я не кажу про вас, я не кажу про вас.
вам гарантую відповідь. Я вам гарантую відповідь встановленим порядком. Я не буду
Ну я вже отримав від Тимура Ткаченко, да, вони покривають корупціонерів. Чому людям не сказати, що от у нас є зам Кличка Іванов Іван Іванович, він цю перепустку видав. Питання, все, справа закрита. Це відкрито, народ до вас буде йти. Я, допустим, хочу.
Я не вірю в те, що Тимур Феридунович когось покриває. Ну, не вірю.
Ну, а ви що, не бачите відео? Ну, без прізвищ.
Я знаю цю людину особисто, і я знаю, які методи і важелі він задіює.
Чому без прізвищ?
Ну,
Ні, я про нього погано нічого не кажу. Він молодець, він вчора ми його набрали, сразу вже вийшов його зам, ми все перевірили, сказали, це не наше, ми це не видавали. Це тут питання не до нас. Я казав, добре, не до вас. То у нас тільки один варіант. Якщо це не ВСП, не адміністрація, КМДА.
все, давайте по цьому. Або ВСП було.
А? Та ми везде були. Ми везде були, ми везде ходимо. Везде ходимо. Але мене питання наступне ще раз. Що заважає просто зараз, отак, оцей номер, у вас же ж є журнал, кому ви видавали? Невже сьогодні, ну підніміть своє ім'я, он зараз Колю Калашника буду набирати, він мене знає добре. По Дарницькому району. Ми нормальні люди, ми завжди... Ось номер перепустки. Зараз ви дзвоните в відділ, який видавав. Хто видавав? На ковер його сюди. Бийте своїх, щоб чужі боялися. Ну підніміть свій рейтинг.
Дивіться, я з усією повагою. Є порядок, і ми працюємо.
Треба порядок цей міняти, цей порядок не для людей. Мені задовбалося, блін, писати звернення, а воно потім йде, блядь, по 3 місяці відповіді і друг на друга перекидають. Я не кажу про вас, я кажу це про Київ. Я до області сюди, до вас тут перший раз. Ні, це вже другий раз у вас тут. Є перепустка. Зараз ми стоїмо з ветеранами. Мене $300. Якщо не продаєте, то ну, може по кумовству віддав. Поліцію набрав, там Шумейка, Попка вчора вроді би набирали з КМДА. Але я вчора приїжджаю з суботи на вчорашній вечір, кримінальне провадження не відкрите. Фактаж є і є. Як це так? У нас касаційний суд підставляє, якісь люди їздять, да, вписують. Ви знаєте, що ДРГшники їздять з цими перепусками? Ви знаєте, що у вас видають їх? У мене ще багато є номерів, де ваші видавали.
Алло, да, бажаю.
Був порядок, то не було борів з перепусками МО. Да, добре, знаю. Ну, він, може, і не знає. Розумієте, що часто бувають підлеглі, підставляють керівників. І таке буває, на жаль. А ми прийшли от розкрити очі.
Все, дякую вам.
Також до президента Володимира Олександровича теж підемо скоро. З Олексієм Івановичем.
Да, давайте, якщо можна. Да, дякую, дякую.
Я зараз по Києву зроблю рейд, і зараз вам штук 30 їх за 2 часа виявлю. Я навіть знаю, де вони стоять.
Давайте спільно попрацюємо.
Давайте.
Давайте.
Перше, в мене до вас велике прохання і до Калашника. Я до нього тоді дзвонив, попросив кейса. У нас в Київській області, вся Київська область, нас вбивають. Екологічна диверсія. Це СБУшна тема, їхня стаття, вони там по одній відкрили по Бучі. Ви знаєте, що вся адміністрація всіх Київської області, я вам заявляю офіційно, віддає землю своїм, землю, яка під господарське, ну, під сільське господарство, викопують, крадуть весь торф, прямо викопують, крадуть торф.
Дивіться, дивіться.
Дивіться, ні, подождіть, подождіть, ні, ви мене, дайте мені, мене пече.
Послухайте, мене уважно. Ми з вами зустрічаємось зараз в контексті одного актуального питання. Є проблематика по перепустці, і ми зараз будемо з нею розбиратися.
Угу.
Давайте всі інші і наступні питання ми з вами проговоримо в робочому порядку. Ми з вами визначимо час.
Давайте.
Дату, місце, формат. І я готовий проговорити всі питання, які наразі є актуальними для вас і для суспільства.
Це дуже актуально, тому що у нас на сьогоднішній день онкологія у дітей в 3 рази вище стала за останні 3 роки. Раз. Захворювання алергічні в дуже багато раз піднялися, ну, мабуть, більше. Це два. Сахарний діабет у дітей піднявся. Зробіть МОЗ запит, подивіться статистику за 3 роки останні. А знаєте, стоп, а тепер, да, але я хотів, щоб ви зараз знали.
Давайте попрацюємо саме над цим.
Я вам просто розкажу, а ви для себе вирішите. Це через місяць ви зробите, чи на завтра, чи можливо, чи це можливо.
Який місяць? Ми з вами зараз обмінюємось телефонами. Ми з вами в оперативному режимі на зв'язку.
Ну я, от, допустим, я звернувся до Кличка з заявою, до цього боксера.
У мене на 12:10 доповідь. У мене на 12:10 доповідь і спільна робота з військовим командою.
Так.
Я вас дуже прошу.
Угу.
Ми зараз з вами визначились про те, що є конкретна перепустка і є проблематика. Її треба розібрати. Тому від вас я чекаю офіційний запит, але мої люди вже паралельно працюють.
Я сподіваюся, так. Ну, законом же ж передбачене усне звернення. Я до вас прийшов, показав вам відео, да? І в мене є відео, в мене є фото. Я вам зараз надам вашій службі безпеки.
Дивіться, мені важливі правові наслідки. Я хочу розібратися, яка установа, організація чи військова частина зробила, звичайно,
Цю перепустку передала адміністрація обласна, я вже знаю.
дивіться, ні, військова адміністрація передає перепустку, послухайте мене уважно, організація, установам і військовим частинам.
Та в мене всі є перепустки, які видавала вже Київ. Да.
Я хочу розібратися, якій організації, установі чи військовій частині була передана ця перепустка встановленим порядком.
Дайте людину, хто вас їх видає. Ми зараз зайдемо до нього прямо, щоб це було відкрито.
Я розберусь зі своїми людьми самостійно.
У цьому і проблема, що ми треба бити своїх, щоб чужі боялися. Чому народ і поліція?
Ви не чуєте мене. Ви мене не чуєте.
Ні, це, ну, у нас, ми по-разному це бачимо.
Я розберусь.
Я сподіваюся.
Я розберусь з цим питанням.
Да.
Але давайте працювати так, як цього вимагає внутрішній протокол.
Ці протоколи, от, знаєте, вони вже у людей отут. Куди не прийди, не до речі. У нас вбивають.
Я йду вам на зустріч. Ми з вами тільки.